Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі четвертий сезон програми Deep Dialogues. І це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Максим Мельник, та мій колега Євген Кушнирік. Привіт, Євгене!
Усім добрий день! Привіт, Максиме! Про що сьогодні будемо говорити?
Знаєш, я нещодавно настільки захопився історією Римської імперії, що я вирішив по-новому розгледіти сучасну політику Італії.
Якраз я теж цікавився цією темою і дізнався багато нового про відносини між Італією та незалежною Україною.
Цікаво. До речі, я теж окремо досліджував сучасний стан відносин. Було б непогано послухати наші спостереження та висновки.
Що ж, тоді я розпочну. двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Італія була однією з перших країн, що визнала незалежність нашої держави. А вже через місяць між двома країнами було встановлено дипломатичні відносини. Як наслідок, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році обидві країни відкрили власні посольства, що активізувало двосторонні контакти. До того ж, другий президент України Леонід Кучма тривалий час відвідував Італію аж цілих п'ять разів на знак дружніх відносин. Перший з візитів відбувся у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Тобто співпраця між державами розпочалася ще з проголошення незалежності України?
Саме так, і щоразу, коли наша країна стикалася з новими загрозами, ці відносини лише покращувалися.
Так, дійсно. До речі, під час аналізу торгівельних зв'язків між цими країнами я звернув увагу на їхнє стабільне зростання. Тим паче, Італія безумовно підтримує Україну серед міжнародної спільноти ще з початку військової агресії Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році, а також і її вступ до Європейського Союзу та інтеграцію до західних інститутів. До того ж, Італія шоста країна світу, з якою Україна уклала угоду про співпрацю у галузі безпеки.
Саме так. Зокрема, зазначу, що зовнішньополітичний курс України суттєво змінився після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Хоч товарообмін проти двадцять першого року знизився на півтора мільярди доларів, Італія з перших днів війни надавала допомогу на суму два мільярди євро. Значну ж вагу мала й політична підтримка.
Італія була єдиною європейською країною, в якій навіть ультраправі сили одностайно підтримали Україну.
Не менш важливою є і символічна підтримка. Італія була однією з перших країн, що відновила роботу посольства в Києві. У перші тижні повномасштабного вторгнення посол Франческо Дзадзо навіть залишався в українській столиці. Рим є одним з головних донорів у відбудові культурних та історичних пам'яток, що постраждали від російської агресії. До того ж, відновлення відбудеться ще й в місті Одесі, позаяк місцева адміністрація активно співпрацює з італійськими містами Генуя і Венеція в питаннях реконструкції та інновацій. Подібні ж домовленості укладені між Києвом і Флоренцією, Харковом і Болонією.
Така допомога безсумнівно потрібна. Проте наразі саме матеріальна і військова підтримка все ж таки залишаються більш вагомими ще з початку повномасштабного вторгнення. До того ж, зауважу, що військова допомога Україні з боку Італії зазвичай не афішується. Більшість постачань здійснюється без гучних заяв та прес-релізів. Попри це, відомо, що Італія брала участь у постачанні Україні не лише реактивних систем залпового вогню М двісті сімдесят та зенітно-ракетних комплексів САМП-Ті, а й крилатих ракет «Шторм Шадоу» спільно з Великою Британією та Францією. Крім того, Італія також постачала бронетранспортери «Пума», про які уряд жодного разу не повідомляв у мас-медіа та не зазначав їхню передачу в офіційних документах.
Хоч це й справді і цінна допомога, але я зазначу, що попри статус третьої економіки Є С, загальний відсоток допомоги від Італії становить лише нуль цілих дванадцять сотих відсотка її В В П, що співмірно з показниками таких країн, як Іспанія, Словенія, Португалія, Греція та Кіпр.
Тому Італії ще є куди рости. Наприклад, нещодавно Італія оголосила збільшення військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Передусім йдеться про рекордні один і сім мільярда доларів, що на п'ятсот мільйонів більше, ніж було торік. Про це заявила пані прем'єр-міністр Джорджія Мелоні на саміті НАТО.
Водночас уряд Італії відмовився підтримувати ініціативу очільниці зовнішньополітичного відомства Є С Каї Каллас щодо виділення сорока мільярдів євро на військову підтримку України. Втім, самі ж заяви суперечать одна одній. Як це пояснюють італійські посадовці?
Насправді, тут не все однозначно. Міністр закордонних справ Антоніо Таяні заявив, що запропонований пакет ще потребує детального обговорення з огляду на можливий сценарій припинення вогню, зокрема після очікуваної розмови між Путіним і Трампом. До того ж, на всеосяжну підтримку Італії впливають як необхідність у збільшенні власних оборонних витрат, так і питання географічного детермінізму, адже формується поділ між тими, хто географічно ближче до Росії, які надали більшу допомогу Україні, і тими, хто далі, які надали менше.
Цікаво. До речі, ти чув про нову ініціативу президента Франції Макрона щодо сил стримування в Україні?
Чув побіжно, але розкажи детальніше.
Сили стримування – це франко-британська місія, що зрештою може зміцнити українську армію та зупинити російські напади після укладання мирної угоди.
Стривай, а яку ж тоді роль відіграє Італія?
Еммануель Макрон запропонував долучитися до цієї ініціативи іншим європейським країнам, проте його ідея не отримала одностайної підтримки. Як наслідок, французький лідер заявив, що консенсус не впливатиме на реалізацію ініціативи. Натомість Джорджа Мелоні була серед тих, хто скептично ставиться до намірів Макрона, адже вона вважає, що ініціатива може бути провокативною для російського диктатора. Водночас, на її думку, простішим та ефективнішим рішенням було б розширити дію п'ятої статті НАТО на Україну без її офіційного вступу до Альянсу.
Тобто Італія діє максимально обережно, намагаючись запобігти ескалації і не втратити репутацію перед країнами Заходу у підтримці України. Адже вона розуміє, що саме передбачає п'ята стаття НАТО. У разі збройного нападу на одного з учасників НАТО інші представники надаватимуть допомогу, яку вважатимуть за доцільну відповідно до обставин.
Значить, Мелоні, хоч активно підтримує Україну, виступає проти прямого залучення військ.
Так, і на це впливають не лише стратегічні міркування, а й внутрішній політичний тиск. Наприклад, ліві сили в Італії активно формують у суспільстві наратив про те, що подальша підтримка України втягуватиме країну у війну. Як наслідок, Мелоні повинна діяти обачно.
До речі, зазначу, що до обрання на посаду прем'єр-міністра Італії Мелоні вважала Путіна впливовим політиком, що захищає національні інтереси Росії. Саме тому це й пояснює той факт, що партія «Брати Італії» вважали антиросійські санкції марними та саморуйнівними.
Загалом, італійські політики ще й раніше були проросійськими. Чого вартий лише експрем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі, який після дві тисячі одинадцятого року зберіг тісні зв'язки з Кремлем та збагачувався завдяки торгівлі російською нафтою. Зокрема, дивує й те, що він вважав Путіна своїм другом, відвідував окупований Крим у дві тисячі п'ятнадцятому році, а після початку повномасштабного вторгнення звинувачував у всьому Володимира Зеленського та називав Путіна людиною миру. Втім, це ще не все, адже були такі моменти, коли він закликав припинити постачання зброї Україні. Ось такий собі італійський Медведчук.
До таких діячів можна віднести й Маттео Сальвіні, нинішнього заступника прем'єр-міністра Італії, який відомий тим, що називав Революцію Гідності фальшивою революцією, що фінансується іноземними країнами. Зокрема, ми ще можемо згадати і його пропагандистське твердження, що нібито Крим був законно приєднаний до Росії, а Донбас завжди був історичною російською територією. Тим самим він виправдовував російську агресію проти нашої держави. Однак найпоказовішим було й те, що з початком російського вторгнення він підтримував постачання зброї Україні та приїхав до Перемишля, аби допомагати біженцям. Але вже в квітні дві тисячі двадцять другого року його риторика настільки різко змінилася, що він знову почав поширювати проросійські наративи.
На жаль, в Італії досі є політики, що підтримують кремлівську пропаганду. Проте керівна італійська коаліція й Джорджа Мелоні одностайно підтримують постачання зброї та надання фінансової допомоги, що однозначно буде вигідно для нашої країни. До того ж, це ще й ілюструватиме професіоналізм Джорджа Мелоні як вправної політикині.
Повністю згоден, адже на сьогодні Мелоні є однією з найпослідовніших європейських лідерів у протидії російській агресії. Наприклад, у серпні минулого року вона визнала, що реакція Заходу на анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, була помилковою і те, що цю ситуацію потрібно якнайшвидше виправити. До того ж, вона також постійно наголошує, що потрібно уникати розколу серед країн Заходу та підтримувати Україну задля стабільності в Європі.
Не забуваємо й про те, що позиція Мелоні щодо підтримки України – безумовно перевага для кожного з нас. Хоч Італія і не є нашим провідним торговим партнером, вона все ж посідає важливе місце в системі українського співробітництва серед міжнародної спільноти. Обидві країни мають перспективи для розширення співпраці в оборонній, харчовій промисловості, а також в зеленій металургії, про що було сказано під час заходу на шляху до ю ар сі дві тисячі двадцять п'ять. Втім, зазначимо, що деякі спільні проєкти вже реалізуються. Зокрема, у лютому українська компанія «Метінвест» підписала угоду з італійською фірмою «Даніелі» про будівництво металургійного заводу в місті Пьомбіно.
До речі, ця міжнародна конференція з відновлення України відбудеться в липні цього року, тому українська влада заручатиметься міжнародною підтримкою, а також демонструватиме прогрес у провадженні реформ. У Міністерстві розвитку громад та територій України вже відбулися зустрічі з італійськими делегаціями. Серед пріоритетних тем на порядку денному були питання щодо регіонального розвитку та відбудови міст, залучення інвестицій, забезпечення житла для В П О, залучення італійського бізнесу до відбудови України, а також інфраструктурних проєктів, зокрема модернізації транспортних шляхів, портів, залізничних вузлів та систем водопостачання.
Словом про італійський бізнес. Під час згаданого бізнес-форуму Італія офіційно приєдналася до Альянсу стійкості малого і середнього бізнесу, що передусім відкриватиме нові можливості для українських підприємців. Тому, з огляду на досвід Італії щодо підтримки виробників та креативних індустрій, така співпраця дорогоцінна для українських ініціатив.
Отже, Італія не лише підтримує нас, а й відкриває нові можливості для розвитку. Тож навіть не надто й прикро, що її уряд неохоче підтримав ініціативу президента Франції щодо сил стримування. Як ми вже зазначили, це рішення пов'язане зі специфікою внутрішньої політики та впливом лівих ідей у сучасній Європі. Втім, Джорджа Мелоні справді робить усе можливе, аби підтримати нашу державу.
Так, і з цим важко не погодитись. До того ж, аналіз італійсько-українських відносин демонструє, що рівень підтримки доволі активно зростав. Попри всі можливі виклики, зокрема і збройну агресію Росії, Італія зберегла послідовність у політичних рішеннях. Нині ж у неї з'являється дедалі більше перспектив, що в майбутньому лише зміцнить двосторонню співпрацю, особливо якщо Україна гідно представлятиме себе на цьогорічній конференції з відновлення в Римі.
Віримо, що наші відносини будуть тільки покращуватись. Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Мельник Максим, та мій колега Євген Кушнирік. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.